А другий півфінал Суперкубку двадцять двадцять п'ять. Резаулт проти Віатек. І другий півфінал Viatec Rezult. Viatec, до речі, вже в штрафній площадці Резаулта і Обіух. Микола Обіух. З'явитися. А в рамці, я впевнений, свої хвилини він точно отримує. Резаулт. Резаулт, вже момент, і рахунок зрівняно. Хороший дальній удар вдався. Я так розумію, Паламарчук Андрій є сином Паламарчука Івана. І це та мить, коли батько може пишатися сином, коли батько зіграє разом із сином в одній команді. Ну, якщо вони дійсно є родичами. Лисюк, Погрібний тягне м'яч, Погрібний на дальню стійку, Ян забиває. Е, Малюк зараз покидають команду Лайфсел, але я вже бачу, що Паламарчук, головним керманичем команди Резаулт Максим Вайток, який поїхав із збірної України представляти Ненько Боженко. Зараз Микола Обіух, і від нього дубль. Микола Обіух, і від нього дубль. Можна на нього відкотити, натомість сімдесят сьомий номер зараз все штовхається з м'ячем і на партнера удар по воротах. На дальню гравці Віатеку, Салюк. Viatec, Viatec продовжує атакувати. Удар по воротах! І є забитий м'яч. Ще один гол ми з вами побачили.
Закриває кут обстрілу, падає у штрафній площадці. Це завжди є привід. А щодо можливих, Акуленко зараз, але перед цим. Перед цим пролунав ніби сигнал по флангу Головатюк. З м'ячем зараз через себе хоче пробити Головатюк і пробиває точнісінько в руку. Добивання Лузаний Головатюк один одному завадили. Головатюк. Головатюк. М'яч не був під контролем. Атака! Гар... Обіг. Обіг. Пробив. Салюк. За боковою лінію Салюк. Viatec. Обіг треба добивати. М'яч. Гравці Viatec. Тиша в стадіоні вибухає. На жовтій вже висить Дорош. З боку Погорілого. Треба бути обачнішим. Дорошу особливо. Так, Монятовський. Ліворуч є Гарбуз. Акуленко. Акуленко, пас на Гарбуза. Гарбуз. Гарбуз. Удар по воротах вчора. П'ять.